Зараз завантажимося і будемо виїжджати.
Ну, я насправді не був взагалі такий там патріот до чотирнадцятого року. Вони роблять стільчики з ракет, то все з дому там попередавали. Вони бабахнуло щось. Волонтери нам привезли, нам всі должны.
Ви звідки?
Ну, мы с Очеретина. Вообще-то мы с Карабаха. Мы уже дважды беженцы.
Знищимо ворога.
Мене звати Петро, прізвище Шот. Мене називають волонтер, тому що я займаюся волонтерською діяльністю вільний від роботи час. То вже дев'ять років. Зараз ми як кожного тижня їздимо на фронти. Донбаський напрямок, Запорізький напрямок, Миколаївський, Харківський, Сумський напрямок і де треба.
Це на Миколаївську область, Запорізьку область. І ми тут зібрали такі гарні набори, і продуктові, і коптери веземо військовослужбовцям. Це наші позаду мене дві машинки, які ми будемо вантажитись. І позаду наші волонтери. Тому з Богом зараз завантажимося і будемо виїжджати.
Це дуже величезна робота. Дуже багато людей працює над тим питанням. Якщо взяти в час війни, ми не маємо права займатися чимось тим, яке не буде спрямовано на перемогу у війні. Ми мусимо кожен на своєму рівні це робити. Враховуючи, що в мене є величезний досвід волонтерської діяльності, не хочу, щоб було таке, як в притчі, знаєте, коли ти маєш талант і його закопав. І ти просто ніхто і звуть тебе ніяк. А так, коли ти примножуєш, коли ти передаєш, коли ти залучаєш, коли ти організовуєш, коли ти доставляєш, і коли воно приносить результат, от тоді це є такий ефект. Ну, що ти потрібен людям і, і Україні.
З вашою допомогою, з Божою допомогою, все буде добре, ми переможемо.
А з вашою допомогою ми е, відчуваємося в повній безпеці, не тільки Україна, але й цілий світ. Тому е, слава Україні і слава всім, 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 хто долучається як до допомоги нашим військовослужбовцям, так і військовослужбовцям, які тримають для нас всіх небо мирним. Слава Україні!
Героям слава і велике спасибі волонтерам. Волонтери – це наш другий фронт, фронт, який воює разом з нами.
Дякую.
І їм велике спасибі.
Дякую. Так, ми заїжджаємо зараз в місто Миколаїв.
Ми будемо зустрічатися з бійцями, з військовослужбовцями і передавати їм гарні подарунки. Вам прошу.
Ми вже не, пер, не, не перший раз в них беремо їх.
Нехай вам смакує. Нас знімає скрита камера.
Щастя, здоров'я, многих літ.
Ну, я насправді не був взагалі такий там патріот, я не був, <laughs> чесно, до чотирнадцятого року. Потім я почав задумати, задумуватися. Ну, я відповідальність так само беру на себе, що це так само я, напевно, десь через мою байдужість такі, в таких умовах ми зараз живемо. І байдужість наших батьків. Це точно. Тому що це не, не, не просто так, воно все формувалося.
То тут прилетіло, так?
Та, можемо піти.
Ну, йдемо глянемо. От яка вирва.
Можемо сказати пару слів. Миколаївська область, село Висунськ. От що залишилося після авіаударів Орди, двадцять метрів від школи. Слава Богу, всі живі залишились. Бог мило, Бог береже нас. То не, не, не останні удари, покажемо зараз ще інші удари, які за сто метрів звідси теж, де дислокувались наші хлопці, але там теж все, все добре, всі живі, здорові, тому рухаємося і далі, воюємо і захищаємо далі країну.
Ну і слава Богу. Слава Богу.
Йдемо сюди, знімемо тут.
Ага.
Оце якраз удар, це було два дні тому. От.
То тут так прилетіло що?
Та, та, теж ракетні удари. От. Але бачимо наслідки,
Це зі школи, так?
наслідки, як це, визвольного руського міра.
Ну, нічого собі.
Визволяють. От. Можемо подивитися, яка яма.
То капець. Скільки це має метрів?
Що? Я, я завжди приблизно прикинув, щоб подивитися. Ну, можна от собі уявити, яма метрів п'ять-шість.
П'ять-шість, так.
п'ять-шість метрів.
Зараз ми знаходимося в селі
Висунськ, село Висунськ, Миколаївська область.
Висунськ. Це є, це є, е, якщо так напряму, це десять кілометрів до е, окупованої вже орками території. І ми е, маємо таку честь вже е, вечеряти в таких хороших, справжніх українських господарів. Це пані Ліда і пан Сергій.
Сергій.
Покажіть.
Е, дуже смачна вечеря. І ми зараз будемо вже смакувати, смакувати і, і вам дякуємо щиро. Слава українцям, слава Україні!
Героям слава!
Першої поїздки я відчував страх. Перша, сама перша поїздка. Це був п'ятнадцятий рік. Мене взяли команда волонтерів з собою, запропонували їхати. А я хотів бути потрібним. Ну, мені дали завдання, я маю організувати те, те, те. Я організував буквально за кілька днів. І ми поїхали, це було в Кримське. Це було на той момент батальйон «Донбас». Ми просто їм, ми їм везли генератор, який там дуже був потрібен. І ну, я відчув це якраз ту потребу, що я маю тим займатися, і що ми потрібні один одному, ми мусимо один одному допомагати. От як він є воїн, сильний воїн, боєць такий, що там вже, а от їм якась матеріальна база, чи потрібна там в плані тому, щоб реалізувати свої, їхні же можливості там в боротьбі з ворогом. Тому ну, ми в цілій Україні один, ну, мусимо один одному допомагати, особливо важкий для країни і для кожної людини час. Це класно, коли ти маєш можливість особливо давати якусь підтримку, допомогу, навіть обмін емоціями, це дуже важливо. Приїхали вчора, там хлопці казали, неважливо, що ви привезли, неважливо то, що там це, головне, що ви приїхали. І, а це нам дуже, воно додає сили і енергії. І, а якщо ми ще щось привезли від когось, та, то вони розуміють, що про них пам'ятають, дбають і, і моляться за них. Ми живемо в історичні часи, насправді, та? І, напевно, це якраз е, нам за честь бути. Бути. От просто бути в той момент, коли і, і працювати, і розуміти. Війна, е, та вона вносить там якісь свої корективи, але життя продовжується. Я дивлюся, отак люди, та? І вони і гинуть, і працюють. В реальному побуті вони так само виходять з ситуації, яка вона є. Вони роблять стільчики з ракет, та? Вони роблять столики там, теж з якихось там кусочків, уламків ракет, щоб, ну, якщо вона має там рів, рівну площину і, і, і так далі. Це таке життя, вони виходять з ситуації, яка вона є.
Руський мір вирішив привіт передати школярам.
Війна, вона розставляє хто і хто. Тому що пересічний громадянин України, він простий там, сторож був в цивільному житті, вчитель, е, ну будь-хто з будь-якої професії, чи податківець в тому числі. На війні там всі рівні, і там якраз герої вимальовуються. Простий дядько, який був, нам готував їсти, та? Виявляється, що він прилетіла ракета, чи це збило П В О, ну я точно історії так якби не до кінця знаю, але всі побоялися до неї влізати. А він вліз, він її роз, роз'єднав дротики і виявився одним тим бажаючим, який зробить свою роботу завдяки, щоб врятувати цілу команду і так далі. Були випадки різні. У нас в Бахмуті, до речі, кілька поїздок тому, ми, роз-, ми там на одній з заправок собі зупинилися, так собі все спокійно, у нас було десь сто адресатів. Там військовослужбовці приїхали, і ми, ми почали собі розвантажити, щось почали там так якби шукати, бо тому що від, один адресат від одної до п'яти коробок мав, знаєш, то все з дому там попередавали. І ми то все якби так, так десь півтора години ми собі там, як не бабахнуло щось. Ми зразу на, впали на, на землю, прямо на нас летіла ракета, а П В О збило на наших очах. І таке було. Ну, після цього помінялося в мене ставлення до всього, <laughs> чесно говоря. Та, та, тут так хотілося цілувати і землю, і всіх, кого бачиш. Після цього ми почали вже більш, більш ретельно планувати свої передачі. Тобто ми не маємо права затримуватися більше, ніж п'ятнадцять хвилин на одному місці. Або це має бути дуже в прикритті, десь в зеленці, десь, щоб ну, просто не було видно ні з дрона, ні зі, зі сторони наших в лапках друзів з п'ятої колони, чи, чи ті, хто дуже хочуть руського міру. Є багато моментів, та, яких можна так вичислити там, чи це є українець, чи це є просто в паспорті українець. Та? І у нас був такий досвід, вже з хлопцями заїжджали в Сєвєродонецьк. Наш один друг, він був там військовослужбовець, і каже, каже, привези харчів людям, бо реально, каже, нема ніде де купити, де...
Де взяти? Ну, реально там біда. Ну і ми так затарували там, завдяки нашим там, друзям, тим, що допомагають е- з-за кордону, за, за цілого буса. Та? В той момент там якби хвилина часу відіграла роль, щоб ми залишилися живі. Просто обстріляли перед нами там дорогу, яку, яку, якою ми мали, мали вертатися. Я не знаю, що, що, що це були такі грибочки там на, на, накидали наші вороги. А після цього ті люди, вони ще обвинуватили тих військовослужбовців, що ми, ви нас обкрадаєте, тому що волонтери нам привезли, на, за нас дбає Європа, там, <laughs> бо ми ж і одним, і другим привезли. Да? І нам всі должны. От якраз ті «нам всі должны» – це якраз е, така цитата Російської Федерації, якраз тих орків, які думають, що їм весь цілий світ, весь все должны. От шкода, шкода, але ми маємо якраз, якраз є цей шанс їм допомогти, їм, їм їх направити в правильне русло. Та я от до всіх приходжу і їм, їм розказую, ніхто нікому після того досвіду, ніхто нікому не должен. Але єдине, що должен, та, то в тяжкий для країни і для кожного українця час допомагати. А якщо людина нагліє, якщо людина там десь проявляє свою то есть, там, агресію і так далі, все, до побачення. Навіть не хочу розмовляти. Зараз ми, ми допомагаємо реально тисячам, тисячам в тиждень. Це є цивільне населення, це є військовослужбовці. Але це би не було би так все гарно, не виглядало, якщо б нам не допомагали з-за кордону. Нам допомагають американці, нам допомагають німці, нам допомагають поляки, нам допомагають з Іспанії, з Італії, з Канади. І вони так само беруть на себе відповідальність, що це наша війна. Не, не, не кажуть, ми вам допомагаємо. Ми допомагаємо собі в тому числі. І це правильно. Російська орда, в, в них нема межі. Якщо вони знищать український народ, і вони підуть, ем, під, може і не підуть, але точно будуть впливати і диктувати, е, щоб бути номер один в світі. Так?
Туди, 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 туди. Далі, далі, далі. Так.
Ми співпрацюємо з такими гарними людьми. Волонтерська організація «Сумка Самарянина», які нам надають можливість роздавати їхні продукти харчування. Так, це базові такі продукти харчування, але це якраз ті продукти, на яких сім'я має харчуватись. Так?
Одна коробка, одне масло.
Крім того, ми так само є наша злучений Україно-американський допомоговий комітет, так само Америки, та, який дає нам дуже багато різної допомоги в всіх напрямках. Це і лікарні, і, і там, гігієна для цивільного населення. З самого початку вторгнення допомагають такі німецькі організації, як LandsAid і Три мушкетери. Це, це дві організації, які просто е, мені були безвідказні по сьогоднішній день. Зараз особливо наша місія ще полягає в тому, щоб допомогти цивільному населенню, а це особливо тим людям, які переселенці з окупованих територій. Ми можемо собі уявити, яка в них біль, та, якщо вони втратили все.
А ви, ви звідки?
А, Ну, мы с Очеретина. Вообще-то мы с Карабаха. Мы уже дважды беженцы.
Ну, бачите, так якось складається в житті, ну.
Да. Да. Мы с одной войны в другую войну. Вот так.
Мені достатньо було одної розмови з родиною. Тобто, якщо я не воюю, якщо я не, не воюю і не сиджу, не, не сиджу чи там не лежу в якомусь окопі, не чекаю ворога і його, від, і його не, не втримую там, то я маю бути в тисячу раз ефективніший. Тисячу раз. І я їм пояснюю, якщо я не воюю, якщо ви маєте можливість мене бачити хоча б ночами, та, ночами або е, десь якісь там дні все рівно буває, там додому приїжджаю ночувати, і, і якісь дні бувають, то дехто не має можливості такої батьків побачити. Та? А, а дехто, дехто взагалі не бачить, тому що вже і не побачить. Тому що люди, багато тисячі людей, які віддали життя за нас, кожного з нас. От це емоції. Коли, наприклад, на прапорі пише е, військовослужбовець і каже, а можна я запишу за свого товариша, якого вже немає, який загинув? Кілька слів. І він потім він пише, і він пише на тому прапорі, е, я в раю, а ви боріться.
Угу. Знищимо ворога.
Я би хотів, напевно, закликати всіх, всіх українців. Чи це українці в Україні, чи це українці в світі. Зараз якраз цей історичний шанс об'єднатися і знищити москаля. Але тільки ми маємо бути разом. Без партій, без різних там конфесій, лебідь, рак і щука. Та? А мали одну конфесію, одну партію під назвою Україна.